Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири. Без модів за... За Ефіопію. Так, по-перше, я, судячи за все, вже можу зробити... Давайте спробую зараз швидко накидати новий шаблон і подивлюсь, чи вистачить в мене досвіду флоту на це. Не вистачить, занадто дорогий. Але можна зробити ось такий стандартний і починати вже випускати більш краще. Так, все, мій флот має ставати сильніше і сильніше. Як мінімум, як мінімум, я хочу в це вірити. Так, вперед. Давайте глибинні бомби, да-да-да. Також беру виявлення підводних човників. Човників. Так, вперед, в мене готова дуже щільна і хороша армія ось тут, де я готовий їх пробивати. А, тут ще підходять, все нормально. Я там ще ущільнив армію. Бо ми закрили Португалію в кінці попереднього відео, в кінці попередньої серії. Це просто прекрасно, бо зараз ми тут будемо максимально сильні. Так само новітні торпеди, прекрасно, ми торпеди покращимо. Терп... А де все, ми покращували торпеди. Теоретично можна... О! Танчики, можна потрохи йти в танчики, тому що військових заводів в мене достатньо, ресурсів ну, більш-менш достатньо. Що тут? У, максимальна швидкість для винищувачів. Все прекрасно. І ще щось можна. А, це вже для... А. Давайте бронетранспорт броня. Все, і теоретично можна робити далі прорив. Чорне море. Хочу зробити Чорне море повністю своїм, але спочатку в нас тут є Донецьк, який я зараз зайду. Так, ти сюди. Ти сюди. Є.
ጌታ ሆይ።
Так, а ти фільдмаршал. Вантажівками отримати постачання, якщо що. Ну і не знаю, якщо треба в підкріплення, але це не прям те, що треба. Так, всю нашу авіацію перекидую літати і тримати контроль над Україною. Тепер це найважливіший наш фронт, наше найважливіше місце в нас. Так, в Кубані також літайте, тримайте перевагу. І ось тут тримайте, літайте сюди, тримайте тут перевагу. Ще чотириста сюди і в Україну. Все, вперед. Будемо намагатись хоча б щось робити. Так, слухайте, а тут якось мені не подобається. Але головне, щоб ми ось тут через рівнину просунулись і зайшли в Сталіна. Ми просто погіршимо їм тут знаходження прям дуже сильно. Так, давайте, головне затримувати їх в інших місцях і заходити в Сталіна. Не заважайте мені, дайте зайти в Сталіна. Зайти в Сталіна. Та ну ні, вони мене, вони мені справді завадили. Це вже неприємно. Ні, я зайду. Мені байдуже. Є, все. Фух. Ми взяли. Сталіно за нами. Я думав, зараз прорив якось піде швидше. Але, да, в місцях, де в них є постачання, якось все не так прекрасно, ніж як в місцях, де в них нема постачання. Танчики. Вже час хоча б потрохи йти в бік танчиків. Так, тут можна по річці вирівнятись. Ця провінція, яку я толком не міг взяти нормально. Також сюди атакую.
Далі. Так, наступна моя мета тут або Дніпро, або Харків. І те, і те прекрасно. Також теоретично можна спробувати тут прорватися скрізь. Так, ні, Керч. Не так просто буде зайти, як мені б хотілося. Рівнина. Дніпро веде рівнина. Вперед. Вперед. І ще п'ять вперед. Все, вперед. Також сім і вісім ви сюди. Харків. Це я думав, куди атакувати. По ітогу атакую і в Дніпро, і в Харків. Вперед. Прекрасно. Зараз, якщо я візьму і Дніпро, і Харків, це буде просто прекрасно. Це буде найкраще, що ми могли зробити. Так, ну ми літимо. Літимо вперед активно, дуже активно. Так, Харків вздовж річки. А чого, чого ви відступили? Ви повні організацію відступили, ви знущаєтесь? Я так їх повернув. В Харків ми зайшли. Головне, ще залізницю до Харкова взяти. Ну все, моя мета була або Харків, або Дніпро, я взяв Дніпро. Це прекрасно. Ой, взяв Дніпро, взяв Харків. Вони все ще намагаються мене зупинити, але єдине, що я можу їм сказати, це вдачі. Мене не зупинити. Точно не в прориві в Дніпро. Дніпро — це скарб. І нема нічого кращого за Дніпро. Наступ вже в Запоріжжя йде. Якщо вони думають, що зупинять мене в Запоріжжі, я, ну, я їх розочарую. Ой, в них тут укріплення є. Нічого собі. Окей, трохи підзупиняємось. Ми проб'ємось. Вони занадто впевнені в собі, тому ми проб'ємось. Не те, щоб я не занадто впевнений в собі, я також занадто впевнений. Ем, Харків, ти збираєшся працювати? А то зараз занадто велике навантаження на Донецький вузол постачання. Так, зупиняємось. Все, Харків запрацював. Ой, одразу можна до Полтави якось більш-менш обережно дійти. Так, тут далеко до Воронежа. В принципі, ми вздовж вузлів постачання, це найважливіше. Нема нічого важливішого, ніж стояти вздовж вузлів постачання. Що тут відбувається? Тут так дивно все. Так, є. Тут укріплення, це завжди неприємно, але можна проатакувати. Я дозволяю. Так, давай броня, базований двигун вивчаємо. Давайте, зайдіть сюди. Мені ця провінція також потрібна, щоб потім Запоріжжя ефективно проатакувати. А потім в саме Дніпро. Також сюди можна пробитись. Вперед. Мені треба зайти в цю провінцію, ви не розумієте? Що з вами так, зайдіть в цю провінцію. Так, щось в Африці мені більше подобалось воювати, у нас там більше виходило, краще виходило. У, верфі. Це завжди прекрасно. Вперед в крейсер. Виробляємо краще крейсера. Легкі крейсера. Але від того, що вони називаються легкими, вони не стають гірше. О, прикольно. Щось з Китаєм сталося. Реорганізований уряд Китаю квітне просто. Ой, жах. Воювати з японцями це було б жахливо. Особливо враховуючи те, що від них Китай з тридцяти п'яти мільйонами людських ресурсів. Так, є. Ми встали під Запоріжжям. Ми стали прекрасно. А, сюди висаджується вдача вам Португалія. Але мене лякають висадки, завжди лякають і дуже сильно.
Зайдіть в цю провінцію нарешті. Є. Ну, по-перше, це ще один аеродром, яких мені тут не вистачає, чесно кажучи. Давайте ви також сюди. Ви сюди. Ну, тут щільність авіації стала більше. Якраз прекрасно, прекрасно. Ви чотириста також підлітайте ближче. Так, враховуючи те, що у нас найважливіший прорив зараз в Україні йде, то це прекрасно те, що ми тримаємо права в повітрі в Україні. Так, Запоріжжя. Це дуже складно Запоріжжя буде брати. Звідки в них укріплення? Може, в Полтаву? Тут у нас є провінції, з яких можна в Полтаву йти вперед. Чому вони так хорошо обороняються? Я не розумію, Німеччина. Тебе людських ресурсів дев'яносто тисяч має бути. То має бути все жахливо. На, не знаю, П П О <laughs> більше виробляю. Не знаю нащо. Хоча можна розширити виробництво піхотки. І розширити на мої дивізії вже до нормальної ширини фронту, тому що людські ресурси вистачає. Що ж, і ми вже в Європі воюємо, тому це вже час. Якраз ще збільшу організацію. Я збільшив на п'ять і чотири. Нормально, але і піхотну атаку, і протитанкову атаку, і захист збільшив, і прорив збільшив. шістнадцять ширина фронту. Та прекрасно, окей. Зберегти в мене всього вистачає. один і чотири мільйони людських ресурсів зараз полетить на підкріплення. Все, відновлюємось. Ну, там собі час на відновлення. Блін, вони тепер всі будуть не, не, не натреновані. О, командний ресурс. У мене є командний ресурс. Польових командирів. Підвищити. Вперед. Ну, зараз почекаємо, поки всі поповняться, в першу чергу. Так, кольорові снаряди. Так, це ми закінчили. Вперед. Хм. Можна сонар по глибинним бомбам пройтись. Да, давайте глибинні бомби. Тепер ми всі не обстріляні. Який це жах. Вперед. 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 Це невдалий, це невдалий наступ. Це жахливо. Це прям жахливо. Так само я в Полтаву не можу пробитись. Ну, тому що у Німеччини в, в, в країн ось, осі фронт зараз виключно зі мною. Типу, ми просто один на один зараз воюємо з ними. Так, сюди проб'юсь. сімдесят вісім. Ні. Що в Туреччині? Про Туреччину вони забули. Да, країни осі зараз просто виключно на мені стоять і сконцентровані. Через це мені складно, тому що я один на один проти країн осі. Так можна трохи в бік Саратова пройтись, як мінімум відрізати їх. А ми тут не будемо отримувати постачання, ми це дуже далеко. До Воронежа йти дуже далеко. І якого біса Харків не отримує постачання? Якого біса Харків не бачить постачання? А, є. Мені здається, Харків підвищити. Вперед. Що в мене тут? Будівельна техніка? Ммм, виробництво авіації. Ні. Виробництво кораблів. Це важливіше. Харків перенавантажений. Мені треба Дніпро звільняти. Для цього треба спочатку Запоріжжя взяти. Я не потягну, я це не потягну зараз робити. Союзники, ну висидіть. Ну давайте нормальну висадку зробіть в вісь. Тому що я так один на один проти осі неприємно лишатись.
У мене є ядерні бомби. У мене є ядерні бомби. І, а вже ж не досліджений великий авіакорпус, так? Я кожне проходження, кожне проходження все повторюється раз за разом. Я просто забуваю про великий авіакорпус. Знову сюди намагаються висадитись португальцям, та вдачі вам, вони просто помирають в висадках. Так, дякую, що ви вивчили двигун, але мені потрібен великий авіакорпус. Без нього просто нема куди. Так, бронетранспорт. Ти продовжуй вивчати бронетранспорт. Бо я потім танчики буду робити колись. Так, зачекайте. Є одна проблема. У вас нема наказу?
Hoi.
Берлін. І у вас нема наказу. Сюди кудись. Все, набирайте, набирайте собі тренування. Цікаво, сюди проб'юсь. вісімдесят чотири. Ну, виглядає так, що про... Ні, не проб'юсь. Кляте постачання, в мене прям проблеми з ним. Так, ви, ці армії, трохи вас переплановую. Вставайте ось так. Відходимо. Даємо їм зайти трохи вглуб, щоб потім пробіжи... пробіжатись по без організації дивізіям. Так, підвисьте мені, будь ласка, ще на один рівень, якщо зможете. Вперед. Ну, бо в мене відчуття, що вони просто... О, ми іноді втрачаємо в Харкові постачання через те, що вони бомблять просто залізницю нашу. Блін, це жахливо те, що ми так встали. Це прям жахливо. вісімдесят один, вісімдесят... Ну, зайдіть сюди. У мене... Що в мене з перевагою в повітрі? А, а, а. Я думав, сова. Окей, навіть перевага в повітрі нема. Донецьк. Тримай. Будуємо Донецький аеропорт. Я не знаю просто, де з'явиться Луганський аеропорт. А, я бачу, де Харківський аеропорт. Ви знущаєтесь. Заходимо. Заходимо в Харківський аеропорт. І давайте Харківський аеропорт розбудовую. З харківською інфраструктурою. Є прекрасно Харківський, Харківський аеропорт з нами, в якому ми можемо тримати тисячу авіації. І давайте вперед, сюди. У мене має бути велике виробництво авіації. Да. І давайте дістаємо наші сучасні літачки по максимуму, скільки мені дадуть. І в Харків також. Блін, нас мало їх. Але в нас є не сучасні. Просто удосконалені також погано. Все, нехай розквартируються. Ну так, слухайте, вони справді зайшли сюди і бачите, в них толком нема постачання, я зможу тут пробіжатись потім. Але це потім. Так, ми взяли... Коротше, купа авіації. Вона зараз з'явиться. Як тільки з'явиться, я її закидую і йдемо просто все бити. Все і всіх бити. Також підвищуємо залізницю, яка йде в Харків. Все максимального рівня. Все до Харкова може йти прям максимально. Також, мені здається, в нас все постачання, судячи за все, йде через порти. Що порти не пише, що перенавантажені. Німецький агент спійманий. Так, Харків. Ну, полагодьте всю залізницю, не знаю. Вперед. Авіація. Чекаємо. Я сподіваюся, такого напливу авіації вони не витримають. Все прекрасно. Всі сюди. Ось так, ось так. Вам кінець. Так, вони не витримують. Знову ж нагадаю, що в мене ще ППО. В мене ще є ППО. Вперед. Зайдіть в Запоріжжя, будь ласка. Також в Полтаву. Не туди, не туди не можемо зайти. Як мене це дратує? Скидач глибинних бомб, прикольно.
Авіація, що там? сімдесят сім днів ще чекати. Далі. Глибинні бомби. Слухайте. А я зайду. А я зайду. Є, я в Запоріжжі. Фу. Чому всього одинадцять постачання? Це ти не пускаєш більше? На. Тож на інфраструктуру максимально будую тут, в тому ж Запоріжжі. Так, вперед. Сюди. Також можна пройтись. Далі сюди. Дніпро, а вже ж я... Ні, слухайте, а є шанс. Є непоганий шанс зайти в Дніпро зараз.
На. Зараз стала. Дніпро він хоче зайти.
Так, вперед, давайте. Візьміть, зайдіть. Будь ласка. Мені необхідне Дніпро. Я без Дніпра нічого не зможу. Чому так складно? Прям дуже складно. А, зайдіть, зайдіть. Я просто атомку по ітогу скину на Дніпро і все. Тоді вже зайдемо точно. Харків, чому всього дванадцять постачання я качнув залізницю на максимум? Порт також качаю. Вони просто не доїжджають. Розкрадають постачання. Ось це вся корупція. Вперед усіма силами. Чому вони тут. Вони ніколи тут не будують укріплення? Чому вони взяли і побудували укріплення? Що? Дефіцит постачання? Ну да, потрібно щось робити, згоден. Вперед. вісімдесят дев'ять я не можу пробитись. Який у вас? Третій рівень укріплення. Через Дніпро в третій рівень укріплення атакувати. Це пекло, але я проб'юсь. Вони не витримають мій натиск. Я просто їх ставлю перед фактом, що вони не витримають мій натиск. дев'яносто два. Ні-ні-ні, я не здамся. Блін, це просто в мене ще купа необстріляних. Скільки людей зараз загинуло на штурмі Дніпра? Але ми далі просто не просунемось без Дніпра. Або без Полтави. Ми б могли просто в Полтаву піти. Замість того, щоб зараз вбиватися об Дніпро. Але в Полтаву щось у нас також не дуже вдавалось. дев'яносто шість, давай, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, давай, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, давай, дев'яносто сім, дев'яносто п'ять. Ну, чого ти падаєш? А, зайдіть. Зайдіть, це наказ. Вони просто трохи відновлюються і повертаються. І при цьому повертаються не через сусідні провінції, а з цієї провінції. Я не можу їх затримати, тих, хто повертається. Це на останній бронетранспорт. Прекрасно. При цьому тут румун, румуни. Що, роми, ви тут забули? Вперед. Нарешті великий авіакорпус. Ну, тепер подивимось, що ви будете мені робити, коли я почну на вас кинути атомки. Зачекайте, ви хочете сказати, що жодний двигун не потягне стільки додаткових паливних баків? А, ні, це я тупий. На, все нормально. Беремо просто найгірший двигун, який нам дозволяє гра, ось цей. Зберегти. І мені хоча б одного. Хоча б одного. Куди? Ось так. Прекрасно. Давай, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять. Та ну ви знущаєтесь. Прикол в тому, що помирають вони там більше, ніж я, тому що для них це невигідний захист. Не має бути вигідним прям захистом. Так, о, далі покращуємось. Ні-ні-ні-ні-ні. Давай далі по великому літачку. Да. Як мене це дратує, я не можу. Вперед сюди. Ще ні, зупиняюсь. І робимо по-іншому. Сюди і сюди. Йдемо потрохи в бік Полтави. Через рівнину. О, бачу. На цей раз я хоча б зупинити можу. Вперед зупиняємо. дев'яносто дев'ять, дев'яносто сім. Це не допомагає.
І зупиняюсь, все. Чекаємо першу. Відсюди не можу нормально в рівни, по рівнині пройтись. Просто вони переорганіза... Вони не, не те, щоб сильно тримаються, вони переорганізацію постійно роблять. Тим самим зупиняючи мене. Ой, мене навіть перевага в повітрі тут нема. Прекрасно, вже ж прекрасно. Що може бути краще, ніж відсутність переваги в повітрі. Так, мені треба... О! Я не от, коротше, не бачу сенсу закуповувати у Японії нічого, бо вони все одно не довозять. В ідеалі було б інфраструктура. Сюди. В пріоритеті. У мене алюмінія більше ніде нема. Це жах. Чи є десь, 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 кудись, щоб я пробився за алюмінієм? Тут також ніде алюмінія нема. У достатній кількості для мене. Це жах. Так, вас всіх зупиняю. Сюди просто... Да, є. Хоча б два, це вже достатньо. Окей, зупиняємось. Я під Полтавою. Я одну провінцію атакую. Я просто, просто якщо візьму Полтаву, я розвантажу постачання для ось цього південного групування. Та глибинні бомби, це все зрозуміло. Я не можу в цю провінцію також зайти. Та як мене це дратує, а... Да, вісь, я зрозумів, ви сильні. Ви сильні. Окей, круто. Вітаю вас. Воронеж спробувати пробіжатись. Але це треба саме біжати в Воронеж. Якщо ось так зроблю. Вперед. Якось так. Вперед спробуємо. Да, перші провінції. А вже ж перші провінції будуть вдалими. Вся моя авіація, літаємо тепер сюди. Нам потрібна підтримка. Бо головний прорив буде саме тут буде. Вперед, вперед, вперед. Головне зайти в порт. Ой, в порт, вузол постачання. Давай, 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 давай. Є, вузол постачання є, і зараз сам, сам Воронеж беру. Є, прекрасно. Ми їм погіршили тут знаходження. <laughs> Зробили ще трохи оточень. Ну так, сім, всього сім дивізій в оточення взяли. Всього десь сімдесят тисяч людей в оточенні вбили. Всього. Ну то таке. Не, не суттєво. Блін, зайти б ще в Ліпецьк і сюди вдарити їх вперед. Відрізати було б прекрасно, відрізати їх постачання від... від цього. А, ні, в них є, в них є обхідні. Це треба сюди аж йти, щоб від Саратова відрізати постачання їм. Але в Ліпецьке також хочу зайти. Так, дев'ять сюди. Є, у нас ще Липецьк під контролем. Через shift було б в ідеалі сюди пройтись. І всі, хто тут, також сюди. Вперед. Якщо я зараз ще сюди пройдусь, це що? Це Тамбов. Під Тамбовом вузол постачання візьму, це також буде прям прекрасно. О, що таке? Що таке? Ви думали, я тільки в Полтаву можу атакувати і в Дніпро? Да. Тамбовський вузол постачання взятий. Проривом ми просто рознесли їх. Ну, це прекрасно. Ми, ми, знову ж, ми стоїмо вздовж вузлів постачання. Їм тут жахливо стояти. Далі можна в Саратов спокійно йти теоретично. Побіжали. Можна ось так. Звідси сюди. Звідси сюди. Звідси третю провінцію. Прекрасно. Так, авіація. Літаємо сюди. Вперед. Щоб легше йшлось. Також з цього боку. Також Саратов було б прекрасно пройтись. Вперед. Ще сильніше погіршуємо їм тут знаходження.
Як прекрасно. Я просто їм посипав тут фронт. О, і взяв Саратов. Все. Ще декілька міні-оточень. Е-е, Німеччина, ти лох. В ідеалі вже ще залізницю до Саратова взяти. Не в ідеалі, а це треба. Тому що інакше нема сенсу від Саратова. Тут. Тут у нас є обхідна залізниця, але можна і сюди пробитись. В цю провінцію, прекрасно. Ну що ж, а де в мене невигідний захист? Що? Якого біса тут сталося? Так, я розумію, я все розумію, але якого біса? Вони ще тут висадились. Кляті португальці. Ні, вони ж, ви ж, ви ж в оточенні, ви по ітогу в оточенні. Ні, у сенсі в них порт. Вони отримали собі один порт. Ей-ей-ей-ей-ей-ей-ей-ей-ей. Якого біса в мене тут нема постачання? Окей. Окей, окей, окей. Буває, буває. Буває гірше. Мій флот. Так, тут хто плаває? Ага, тут виключно португальські човники. Беремо мій флот. Тут ворог також плаває, блін. Але в нас три тисячі п'ятсот сили. Окей, половину відділяю. І додаю тут рейди на конвої в цьому регіоні. Щоб іспанці навіть не думали тут плавати. Ось сюди. Сюди. І з цієї провінції в підтримку навіть іду. Зараз звільнимо цей порт від оточення. Блін. Як будто мені проблем не вистачало. Як будто мені не вистачало проблем. Де невигідний захист? Тут? Нормально витримаємо. Витримали. А, давайте тут вирівняємось по річці. Знову ж, Німеччина для нас не становить загрози зараз. Жодної, на жаль. Або на щастя. Так, тут зараз виб'ємо звідси Португалію. Найгірше, що вони змогли якось порт взяти. Все. Є, ми тут об'єднались. Це прекрасно. І зараз розділимо їх. Головне тут на південь пройтись. Ось до цього порта.
Hoi.
Ну тут так погано з постачанням. Я забуваю про командний ресурс. Я сам казав, що головне не забувати про командний ресурс, по ітогу забуваю. Тримайте, вітаю вас, тепер генерал ще є. Що не так з постачанням? Бо його топлять. А, дратує. У мене нема достатньо сил зараз, щоб перекривати все море від висадок. Сюди, сюди літати будемо. Вперед. Трохи підтримка авіації. Що прекрасно. Відбиваємо їх з цього вузла постачання. Є. Хоча він для них не працював. Давай. Двоє сюди, один сюди. Ти в підкріплення. Вітаю, ви розрізані навпіл. Це те, що треба. Тепер лишилось вас просто добити. Добити і пробіжатись до порта. Вперед. Та ні-ні-ні.
Hoi.
Не відходьте, навіть якщо я не можу напряму в порт зайти, ну ви будете обходити і заходити в порт. Також сюди скоро мій флот має приплити. Ну він пливе, йому далеко плити. Ой, вони ще тут повисаджувалися. Прикол в тому, що вони зараз просто будуть самовбиватись цими висадками. Мене відбили звідси, ну і нехай.
ጌታዬ።
Їм зараз тут буде жахливо. Так, окей, в принципі. <laughs> Ну, Камерун, тут. Е, які вони ж. Ви ж нічого не можете з цим зробити, ви просто висаджуєтесь. А я вас вбиваю. Коротше, позакриваємо ці висадки Португалії вже в наступному відео, а поки що дякую усім, хто подивився це відео. А особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Підписки, вподобайки, коментарі в будь-якому випадку не забувайте. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!